Всім доброго дня. Виїхали ми, звернулись до нас виорати городика. Обійшов круг, налаштовує тато плуга. З дому там по замірах все, як ми налаштували, а це все докручуємо. Волога в землі є. Ну, трохи він, бачите, як зріз. Так, вирішив познімати, хотів татові дати телефон, а він каже, я лучше, каже, сяду в трактора. А ти вже, каже, знімай, поки я як назнімаю. 792 в оранці. П'ята передача і погнав. З предплужником ПЛН 335, одеський. Трактора в сторону не несе, налаштувались, там ще трошки криво, а тут вже більш-менш рівна оранка, треба нам ще плуга там на планці, ті, що зміщаються, змістити трошки треба нам плуга. Трошки людина розкидала гній, стюковане тут було, то байдуже ориться, ориться байдуже. О, що це я вам покажу? Покажу наш соняшник Саксон з бомондом. О, тут по соняшнику. Так це ж то просили, де гній лежав, взірвати цей гній. Щоб він мотоблоком перебив. Кабачки ще тут полоска така. Бачите. Бачите, які ось від краю шляпочки. Дивіться, яке гівно є. Суш та суш, щоб було 40 більше градусів, його він погорів. Да, а так він заказувався такий соняшник. Ми з татом на 35, мабуть, розчитували, а то й 40. Земля трохи, бачите, є, але вона сипка. Бачите. А бачите, тверде є. А це що таке плуг урізав мелення, то воно розсипає. Трохи, бачите, він криво бере. Треба зміщати план. А трошки і нагрузка є. Треба вже буде робити ТО. Фільтра в нас є, придбали. О, масло купив тато джондіровське. Дав 5 з чимось тисяч за каністерку.
Бо я поклеїв наклейки, ті, що ще зимою заказував, сповнив за них. Трохи, звісно, ми поганенько їх наклеїли, але як вже вийшло. Вони трошки якось там, так, нерівновірно, ну трошки розкидано. Агрономи прилетіли, миші шукають. Сам вчора дискував, то так миші вилітають. Ви вже почали, підписники, в своїх регіонах оранку? Чи ще чекаєте осені? Бо ми свої ділянки подіскували. Після ячменя ярого вже і два сліди подісковано. А після пшениці ще по одному і будемо на осінь орати. Але трохи ми там поспішили з дисковкою. Скажений в роботі. Важко. І ще треба. Ось, дивіться, яка жирна вискочила. Ох ти що! Десь вже заскочила в нірку якусь. Повезло, бляха, їй. А ще трохи ось є й грудині. Але воно сцепке ще було. Йшов трошки, то благо у нас трохи була вчора. Позавчора такий дощик пройшов. Сантиметра 3 він зверху на сої, ми з татом дивилися, 2-3 промочив, але все одно воно ще пройшло трошки на стерні. То може бути. І по оранці заїжджаємо. То на ступенці, якщо б тако можна було робити, то байдуже, вітерець обдуває. Трохи трактор в нагрузку йде, важко йому. Він не пробуксовує.
Вже й до краю доїхали. Колгоспа соняшник позавторішній позаростав до путі. Вперед, назад. І півгорода вигорали більше. Відкину кабаки там, щоб відорати нормально. Трохи забило. Потім вже до краю дотягнемо. Смужечка лишається якраз. Там задом вже края там відійшов, щоб не крутитися, не топтати. Ораночка байдуже. Трошки вона нерівна, маленькі хвилі є.